Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні, як не дивно, ми будемо говорити не про ситуацію, яка склалася в Польщі, а про ситуацію, яка відбулася в Україні. Було затримано українця в Кіровоградській області, який виготовляв фальшиві паспорти громадян Польщі. Тож ми зараз про це все коротко поговоримо. Тож дивіться відео до кінця, також ставте йому лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, згідно з інформацією з прокуратури Кіровоградської області, посилання я залишу в описі під цим відео, житель міста Олександрія, уродженець Луганської області, виготовляв фіктивні документи, що дозволяли чоловікам в призовного віку, тобто українцям, виїжджати з України, перетинати кордон. Тобто робився повністю фальшивий паспорт, де було зазначене якесь зовсім інше ім'я, і в польській базі, певне, не було інформації про те, що така людина, яка там вписана в паспорті, що вона є громадянином України. От. І таких людей спокійно випускали за кордон, але добре, що цього бізнесменчика накрили. Йдеться про ідентифікаційні картки, ID-картки громадяна Польщі, це доводи особисті звичайні. От. Фальшивки підприємець надсилав своїм клієнтам новою поштою. За послугу, за один паспорт він брав 30 тисяч гривень, і прокуратура та кіберполіція зайнялися ним декілька місяців тому і його затримали. Тобто зараз, на цей момент, коли ми вже говоримо, вже його не просто затримано, вже повністю проведено розслідування. Прокуратура всю інформацію передала до суду, і тепер цьому чоловіку йому світить до 9 років позбавлення волі. Прокуратура взяла його на гарячому ще в травні цього року, тобто ще весною. Все літо в них йшло дослідження цієї справи, розслідування, вони це все повністю підготували. І тепер ця людина точно сяде, і це має бути дуже хорошим нагадуванням всім оцим людям, які підробляють документи, які рішають якісь там перепустки, які рішають ковід-сертифікати, які готові робити там якісь румунські паспорти і так далі. Тож ми можемо скільки завгодно говорити, що цей чоловік поступав неправильно, і я повністю з цим погоджуюсь, і у в'язниці він відсидить за діло, а не просто так. Але з іншої сторони, давайте подумаємо, чому наші українські чоловіки готові купувати фальшиві паспорти просто для того, щоб виїхати в Україну. Якщо у вас є відповідь на це питання, мені було б дуже цікаво взагалі вашу думку з цього приводу почути, як ви відноситесь до чоловіків, які купують фальшиві документи лише для того, щоб виїхати за кордон. Також нагадаю, що ці люди, які роблять, які купують фальшиві документи, вони псують життя не тільки собі, вони псують життя також і всім оточуючим. Бо саме через оці масові підробки різних документів для якогось шахрайського виїзду за кордон, так, вне закона, скажімо так, Саме через це зараз українські студенти, молоді хлопці після школи там, або які вже навчалися в Польщі, вони не можуть виїхати з України, тому як через високий рівень підроблених документів, через велику кількість цих підроблених документів в останні місяці, з 14 вересня повністю закрито виїзд для всіх студентів українських, які навчаються в закордонних вузах. І тут я не можу винити українську владу, я тут можу винити тільки отих людей, які де завгодно купували собі документи, аби тільки покинути країну свою. От, бо закон це ж не для всіх, закон це тільки для тих лохів, які в Україні сидять і щось тут стараються робити. А якщо купив вже собі якийсь документ, щось порішав, то вже можна і виїжджати за кордон, правда? А тепер скажіть мені, будь ласка, ті, хто купує документи, ті, хто рішає собі за гроші виїзди, чим ви краще за тих депутатів, на яких ви ж самі постійно жалієтесь? Чим ви за них кращі? От, бо я не бачу різниці. Я бачу тільки, що це те саме. Тому, друзі, ну, можливо, у вас якась інша думка з цього приводу, але я вважаю, що оці всі, хто купує собі документи для виїзду за кордон, рішає, вважає, що закон України це не для нього, то я вважаю, що це, ну, я не хочу там матюкатись, от, але я вважаю, що ці люди ведуть себе недостойно, якщо бути досить толерантним. Свою ж думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.